Городні, так, п'ятниця. Я знаю, що дуже народу багато. Сюди за мене в Городні ніколи ніяких до дівчат претензій немає. А потім я кажу, давайте, може, бо я не знаю, наскільки я затримаюсь. Я кажу, дайте мені квиток назад за повну вартість. Вона так дивиться на мене, я кажу, я знаю, що у п'ятницю мені вже було. Раз я не то, що скандалила, я плакала, сиділа перед касою, бо мені сказали аж на 8 вечора, з 12 годин дня, аж на 8 вечора ви можете поїхати на Городню. І коли з чоловіком ми були, чоловік залишився принципіально, я взяла квиток і поїхала.
А телефончик ваш?
От, телефон мобільний дайте.
Мобільний, да.
О, так я трохи не доказала. Вона мені каже сьогодні, а чого ви будете брати, це в Городні мені, чого ви будете брати за повну вартість? Я кажу, того, що я знаю, що в п'ятницю людей їде багато, і мені не дають. Я кажу, дайте я заплачу гроші, і я буду, кажу, спокійно займатися справами своїми. Вона, почекайте, не поспішайте. От просто які є люди, не поспішайте.
Ну, по-всякому относятся, да.
Давайте зараз я передивлюся. І вона, додатковий, додатковий, додатковий. А ну чекайте, я ще подивлюся на 15:10. Подивилася, давайте я вам за посвідченням дам у 15:10. Ви вкладетесь, я кажу, вкладусь. І я відійшла, я кажу, дякую вам. І я відійшла, думаю, от наскільки люди різні.
Буса, в якому часі. У нас тут є номера, і ми дзвонимо, і вони приїжджають і вибачаються. Мені сказали на круглому що ми вплоть до того будемо вибачатися і будемо наказувати того водителя, який є.
Но это только надо, говорится, иметь выдержку, терпение, не распсиховаться в истерику. Но я говорю, я первое время я боялась предъявлять это удостоверение.
Ну, це підіймався цей вопрос, і вже урегулірований, це до июня.
І я їздила,
Там уже закон, який или будуть вже так само, или нам просто будуть до пенсії.
Воно навіть справа не в тому. Я кажу, якби я підійшла і мені сказали, ви знаєте що, на цей рейс є уже два.
Да.
От, ми не можемо, тут не в тому навіть. Я ж не то, що топай ногою і дайте мені. Ми вже не можемо, бо нас там двоє можна, чи одна людина. Не за то, а то здесь починається мені бумажками своїми. Підійшов до мене, я не знаю, хто він на автостанції.
А ви простенько підіймаєтесь, записуєте ім'я, і щас ругатися. Я теж і скандалила, і нервничала.
Ні, я ні.
Нема, просто пишете, і ми хорошенько їх пропісочимо. Є організація «Родина воїна». Це наша організація з вами. І ми, як мені сказали, відкриті організації, ви до президента можете заходити, не стучавшись. Наші діти лягли з самих первих і самих чистіших.
Благодаря нашим дітей, тут Путіна немає. Я завжди кажу, благодаря нашим дітям нема в нас русських тут. І ми ж спимо спокійно. Так, все. Так що давайте, як це вас?
Валя.
Ой, фамілію Найдем.
Ой, Валентина Найдьон. Найдьон, да.
І будемо захищати свої права. Валентина.
Валентина Олексіївна. Які люди працюють.
Які ми?
Я хочу сказати велике спасибі всім працівникам управління Міністерства внутрішніх справ у Чернігівській області. З першого дня, коли ми прийшли, і в бухгалтерії, і всі чуть що, звертайтеся, навіть підказують, ми не запитуємо, а нам говорять те, те і те.
Для военкомата.
От, потім із Чернігова, я кажу, дуже з гарними людьми, але поганий випадок нас звів. Ми зараз дуже між собою підтримуємо відносини. І Олена Миколаївна, це в основному запека, вона завжди мені дзвонить. Каже: Валь, ти знаєш, що треба те, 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 от за орден, наприклад, там, що повинна бути добавка. Я кажу, звідки я знаю, я не знаю нічого. Ми були в управлінні, нам сказали, записуй документи, оте, оте, оте треба. І я кажу, ми зараз, ну, ніби подруги, ніби ми вже давним-давно знаємо один одного. Ми і на день народження на кладовище разом ходимо, і будь-які справи. Нам треба в музей, ми йдемо всі разом. Нам потрібно, ось турнір був самбо, ми всі разом. Ну, як одна сім'я. Вони приїжджали в Городню до нас, до сина на могилу, запрошували ми їх до себе в гості. Між іншим, приїхали вони самі. Дзвонить мені, ми вже в Городні. Я кажу, як ви в Городні? Ми їдемо до Саші на могилку. От. Так що люди є дуже добрі, дуже уважні. От. А є, ну, я не знаю. Я не знаю. Не хочеться, я кажу, і не хочеться грубити, але я один раз не витримала і до молодого чоловіка, оце хто він там був у касі, отут у Чернігові, у мене сльози течуть, і я кажу, ви знаєте що, цього не можна говорити. Але я кажу, я б хотіла, щоб ви хоч на деякий час помінялися місцями з моїм сином. Я кажу, ви, мабуть, тоді так не говорили.
Це де було? Що він вам зауваження якесь зробив? Чи що?
Ні, мені просто квиток не дали.
Що за випадок?
Я тільки що розказувала, я приходжу о 12 годині, десь, може, було 12:10, і запитую, ну я трошки на вокзал до нас, їхати на центральний автовокзал, їхати на Городню.
Куди проходите? Так.
І перед цим я запитала, квитки на Городню є? Мені та, що сиділа в касі, говорить, є. Я кажу, дайте мені, будь ласка, На 13, мабуть, з чимось там. І протягую їй посвідчення. Вона каже, по посвідченню у нас немає квитків. Я кажу, на який є? Вона каже, на 20:10. Ви розумієте? З 12, це мені до 8 вечора треба було сидіти.
Це центральний автовокзал?
Це центральний. Так. Я кажу, а раніше немає нічого. Ні, у нас все вже зайнято. А я кажу, у нас 3 сім'ї всього в Городні і в районі, де загибли діти.
А коли це було?
Хто у вас?
Коли це було, не пригадаєте?
Ой, я не пригадаю.
Це важливо.
Між іншим, про це чоловік мій написав. До Журмана листа писав. І нам потім переслали, не знаю, кудись там в управління зв'язку.
Угу.
Хоча чоловік каже, що ми ж не на зв'язок, значить, ну як, пишемо скаргу, а на те, як нас обслуговують. От, ну, прийшла відповідь, що розібралися і більше такого не буде.
Так а як тоді було? Вам дали квиток чи ні?
Я розплакалась, бо мені треба було забирати маму із лікарні. І я сказала, я кажу, мені треба до 3:30, в крайньому випадку до 4 годин я повинна бути в Городні.
Угу.
От. Я розплакалась, потім він, оцей молодий чоловік, хто він такий, я не знаю, ну, мабуть, явно хтось із маленьких таких якихось там керівників. От. Він пішов, потім приходить і каже, на 15:10 вас влаштовує? Я кажу, влаштовує. От. Ну, я ж кажу, це все із сльозами. Я потім йому ото сказала, я кажу, я прошу вибачення, але ж. Ну,
Так а він же вам допоміг, а ви я щось не розумію.
так він перед цим мені сказав, що немає.
А,
Ну, то таке, може, його й не треба цього на камеру.
зрозуміло.
Справа в тому, що щоб нас ну, не сприймали, що ми хочемо на смертях дітей, ну, для себе якихось пільг або чогось.
Зрозуміло.
Ні, ні в якому разі. Ми не хочемо сказати, що люди погані, вони повинні перед нами тільки от робити те, що нам треба. Ні, ні в якому разі. А просто хочеться от нормального відношення, розумієте? Тим більше, що, ну, мені здається, що я зайвого ніколи нічого не вимагаю.
Краще сходити.
Його. Ну, так.